Вона не влазить в кадр. Прям girly girl vibes.
Віддати цю нагороду Альберту Цукренко.
Хей, влог! Доброго ранку, влог. Ми з вами сьогодні збираємось на декілька подій. Мене покликали на презентацію парфумів, ароматів від українського бренду. І також сьогодні ми потрапимо на, здається, це називається Femday. Декілька спікерок, які з різних сфер діяльності будуть розповідати про свій досвід, про свій успіх і все таке. Тож я вас запрошую з собою. Мені так подобається волосся, коли воно ось таке messy. Блін, я навіть нічого не хочу з ним робити, мені так подобається. Що скажемо? Сьогодні така погода, що воно в будь-якому випадку буде виглядати достатньо messy. I'm ready. Зустрілась з подругою, і що ви думаєте? У нас повний match. А подружку ви пам'ятаєте точно з випуску, що носить Київ. <laughs> Femday сьогодні відбувається у Гулівері, саме у бізнес-центрі. Доброго дня. Нас вирішили накормити ось такими штуками дитячим харчуванням.
Сьогодні Вікторія розповість, як зробити так, щоб алгоритми працювали на вас. Та також Вікторія розповість про типові помилки, через які ролики стабільно набирають 200 переглядів. Ваші оплески.
Є такі базові тригери, які часто тригерять людей зупинитись на відео, наприклад, лайкнути його, подивитися, прокоментувати, переслати і так далі. Перше, це, звичайно, гроші. Ну, давайте будемо чесними, всі ми любимо слухати, хто скільки заробляє, хто скільки витрачає. Далі стосунки теж тема, яка є вічна, хто там з ким посварився, якісь правила в стосунках, заборони. Далі це здоров'я і тіло, це схуднення, набрання ваги, готування їжі. Це все теж ми любимо, тому що кожен з нас міг пройти через якийсь переломний період, коли ми, наприклад, набрали дуже багато ваги, і в нас є якийсь лайфхак, як ми схуднули. Далі батьки, діти. Травми, заборони, правила, ну, це теж така базова історія, тобто якісь виховання, як ви виховуєте своїх дітей. Тим краще. Це в TikTok так раніше працювало. Зараз працює навпаки. Краще менше відео, але вони будуть більш якісніші. І я теж бачу, наприклад, вас умовно всіх, але на когось я можу звернути увагу.
Вуаля!
Давай я покажу твій годинник. Так, от.
Аби воно ще працювало, звісно.
Так, а зараз ми підемо на презентацію бренду White Sprut. У них вийшла колекція нова ароматів, так, якщо я не помиляюсь. Це український бренд доглядової косметики та парфумерії. Але спершу ми йдемо за кавою.
75. Ну, тобто там воно залежить від факторів базових. Коротше, і все. Мені останнім часом дуже подобається синя цибуля маринована.
О, я обожаю.
Бо я раніше не любила цибулю, в принципі. Чуть-чуть перця, сіль, цукор, і оце все дуже.
Вибачте, я переб'ю, але це прям girly girl vibes.
Да. Да, ще будемо скоро огурки закривати.
Я люблю цибулю. Я ще люблю дуже.
Доброго дня.
Добрий день.
У мене немає фокусу, що ж таке? Це travel-версії мила, можна спробувати понюхати, можна помити ручки навіть. Там маленькі, це теж кремчики, те, що можна помазати, все що завгодно.
Угу. Воно таке.
Але цей буде більш таким тягучим, тому що ромом брав.
Ой, алкоголем пахне.
Знаєш, я ще нюхаю це і це. Так, запрошення мені таке, оцей.
Угу.
А в мене є. Треба брати. Да, ну, якщо хочете, ви можете обрати аромат, який вам більше подобається, і там в подарунок десь.
Ми зупинили, щоб я вам розповіла, що я сьогодні одягнута. Ви не звертайте увагу на мою зачіску. Погода нас... <laughs> Коротше, погода трошки підкачала, і тому не зважайте на мою зачіску. Як я казала на початку влогу, Месі відбувся. На мені сьогодні, я вчора придбала цю прекрасну шубку. Знайшла я її на шафі, дівчинка робила її власноруч. Мені вона дуже сподобалась. Я дещо хочу переробити, але, можливо, вам потім якось покажу. І також мої рукавички ви теж бачили у «Що носить Київ», у влозі з Fashion Week, теж шафа. Просто найкраща покупка у мене з мої буткати. Це український бренд Базар. До речі, ми на Рейтарській, у них тут шоурум на Рейтарській. І влог у мене є, де ми з вами ходили на фітінг і на гіфтинг. Тому welcome. Моє взуття – це класна пара, знайдена в Resort. Вони такі на платформі. Готік шик, мені здається. І сумочка. Сумочка – це Calvin Klein, вона з нейлону, я її таскаю декілька років. Я дуже люблю, вона під все. І під типу, якісь такі Ізискані образи, і також під спорт. <laughs> Мені дуже подобається Київ восени. Восени, правильно казати? Сьогодні у мене виникло бажання розповісти про фаворити минулого місяця, вересня. І розпочати я хочу з насправді гігантської посилки. Вона не влазить в кадр. Це сумка від українського бренду Пель. Хто дивиться не тільки мої випуски, що носить Київ, а і інші формати на моєму каналі. Ви знаєте, що я дуже довго хотіла собі велику масивну сумку, шкіряну. У мене модель сумки Caroline Tote в найбільшому розмірі. Якщо ви сумніваєтесь, чи не дуже масивна вона буде для вас. У мене, наприклад, я достатньо висока, 1,70 м, і на мені вона виглядає достатньо гармонійно. Якщо ви, наприклад, трохи нижчий, тому що це насправді достатньо така агендерна модель, як для чоловіків, так і для жінок, то ви можете придивитись до медіум розміру. До речі, ще один <laughs> мімольотний фаворит – це ось ця кружка з Сінсей. Вона мені дуже подобається, естетично красиво виглядає. Мені подобається їсти і пити з красивих речей. Я якраз казала у минулому випуску, що носить Київ, що це сумка, яка має достатньо сталу форму, і завдяки своїй шкірі і своїй формі вона буде зістарюватись дуже утонченно, витончено і виглядати ще більш дорого. Я дуже рада, що я знайшла свою масивну шкіряну сумку. Я вже цю річ вам показувала. Це брюки від бренду Passat. Скіні, але вони трошки такі розклішоні до низу, тому я їх називаю більше буткатами. Це брюки, з яких я не вилажу. Вони сидять на моїй фігурі просто неймовірно. І взагалі, насправді, я вважаю, що буткат – це той силует, який пасує просто кожній із фігур. Дуже красиво, дуже хот виглядає. Я вам ставлю картинку або з сайту, або свої декілька фотографій, щоб ви побачили, як вони виглядають. І найголовніше для мене, що вони такі достатньо щільні, і за цього вони якраз і класно підкреслюють фігуру. Якщо ви, до речі, не були у них в гостях на Рейтарській, я вам заздрю. З пустими руками дуже важко вийти. А зараз я вам покажу просто якусь неймовірну знахідку на шафі. Коротше, це ось така Шуба штучного хутра, вона така длинношерстна. Я несподівано на неї потрапляю на шафі, і вона йде з дуже крутим бонусом. Це ось такі хутряні <laughs> гетри. Це шубка handmade, і ці гетри, соответственно, теж handmade. Я буквально виходила в ній два рази. І кожного разу або компліменти, або у мене питають, що це за шуба, чий бренд. Так от, да, це просто ручна робота. Єдине, що я хочу переробити в ній, це ось цей підклад, який для мене дуже кольоровий. <laughs> Всьому іншому вона для мене ідеальна. Тепер я хочу перейти до більш чогось інтелектуального. Це книги. Минулого місяця мені вдалося прочитати дві книжки, але <laughs> мені соромно признаватись в тому, що за цей рік до цього моменту, на сьогоднішній день, я прочитала буквально три книжки і зараз читаю четверту. Я буду виправляти цю ситуацію. Перша книга – це «Спитайте Мієчку». Мені здається, що вона дуже-дуже популярна. Якщо без спойлерів, то це історія про одну сім'ю, різні жіночі покоління, які зустрічаються одного літа в одному селі, а в одному будинку. Це історія про кохання, про сімейні цінності, про якусь навіть ностальгію. Дочитуючи цю книгу, я не змогла стримати сліз. От, коротше, дуже мила і тепла історія. Були моменти, які мене трошки... От два моменти таких було. Я не буду казати, що це за моменти, бо, можливо, у вас такого не буде, коли ви будете її читати, і на вас це не так спрацює. Мене от два рази якось трошки викидало з самої атмосфери книги. Але я залишилась задоволена і читала у дуже такий правильний час. Це був початок осені. І якось так, знаєте, ідеально склалось в плані атмосфери. Друга книжка – це «Місто дівчат», від якої я просто в захваті. Це історія про дівчину, про жінку, яка з маленького містечка переїхала у Нью-Йорк і потрапляє у театр своєї тітки, в якому вона пізнає доросле життя. Мені дуже імпонує естетика старого Нью-Йорку. Тут історія про театр, про такий юний час пізнавання світу, пізнавання чоловіків. Мені дуже сподобалось. Так, я знову ж плакала, дочитуючи цю книгу. До речі, напишіть, що або ви зараз читаєте, або що можете порекомендувати мені, наприклад. Я якраз зараз активно складаю собі список того, що мені треба прочитати. Б'юті штучки. У мене є декілька продуктів, від яких я просто Вообще балдею. Перше, це доглядовий продукт, це SPF від Skin Chansa. Це моя друга типу банка. Він дуже легкий, він на сучасних фільтрах. І у нього така типу водяниста текстура, він впитується, не залишаючи білого ось цього слоя, ось цього oil-ефекту теж немає. І не треба чекати мільйон, я не знаю, хвилин, поки він впитається, щоб потім вже наносити косметику. І навіть не хочу пробувати щось нове. До речі, я чула, що якщо пробувати постійно якісь нові продукти, то вони, типу, будуть погано працювати. І, типу, шкіра буде дуже чутлива. Не знаю, наскільки це правда чи ні. І вообще супер-мега бюджетна штучка Patricia Ledo. Я в шоці, наскільки він крутий. Я про нього дізналась завдяки Тіктоку, а саме дівчинці Іра, якщо ти дивишся, обожаю просто, обожнюю всі твої огляди і постійно щось собі купую, блін. Soft Velvet Foundation. Просто ідеально. У мене колір 01. Він не лягає маскою, але при цьому він дуже круто перекриває і класно тримається на шкірі. І вона така прям, знаєте, хальона, така дуже красива і навіть трошки м'яко сяюча. І ціна супер, і сам тон супер. Тому це моя прям для вас рекомендація. Ну, кажись, все, що я хотіла вам показати, розповісти, все, що я люблю. Ну я дуже ще люблю ось цей лонг. Це H&M. Я зараз просто схожу з ума, у мене якийсь obsession по смужці. Я хочу все скупити собі зі смужкою, саме чорно-білою або чорно-червоною. Дуже, знаєте, такі панкушні вайби. <laughs> Я сьогодні приїхала у виставковий центр «Український дім». Сьогодні тут проходить цікава виставка від брендів українських Gasanova у колаборації з Solo for Diamonds. Ой, ну красотка у мене подружка, скажіть. <laughs> Доброго дня. Дуже красиво сьогодні оформили український дім. Красиве світло. Це, до речі, відкрита виставка, тож потрапити може кожен охочий, але вона всього-навсього один день тільки.
Дуже подобається ось ця робота, просто неймовірний шлейф. Красиво виглядає. Ой, ну я дуже люблю ось ці фактурні вироби, мені дуже подобається таке. І щось у цьому від Comme des Garçons. От і є частина колаборації від Solo for Diamonds. Дуже красива каблучка, ось ця масивна. Як ви бачите, це нова головна редакторка Harper's Bazaar. Да, біжи. Брат. Ми зараз зайшли в Ідеаліст, який на Майдані, і він дуже крутий. Це прям такий великий place, де є окремі кімнатки, щоб, наприклад, провести конференцію чи там поспілкуватись, також зарядити телефон. Дуже прикольно. Типу якийсь коворкінг. Я сьогодні прокинулась з думкою, що чогось не вистачає ось цій руці. І як ви гадаєте, чого? Звісно, даймонда. Тому було вирішено їхати за каблучкою. Але спершу забіжимо за кавою. Спробувала декілька свічок. Ось ця дощ в Карпатах. Це пахне прям мокрою землею, дуже прикольно. Також мені цікаво це понюхати. Дуже насичений аромат. Ой, і я такі аромати обожнюю. Зараз подивимось. Ну, це не зовсім свіжоскошена трава, є нотки, але мені здається, що все-таки не зовсім воно. І, коротше, є ось такий <laughs> аромат. Але він взагалі не відчутний. Ось це прям лайк. Я такі аромати дуже люблю. Пам'ятаєте, були такі парфуми з дуже дивними ароматами, типу теж земля після дощу, всілякі там дивні. От, є такий вайб у цієї свічки, такий аромат.
Коротше, в Окто не робиться кава по типу лате, капучино, flat white і тому подібне. Замість цього у них просто є еспресо з додаванням вівсяного або кокосового, здається, молока. Я взяла собі на вівсяному, бо я люблю вівсяне молоко. Мені дуже смачно насправді, але <laughs> трошки дивно, коротше, було. Бо я запитала, а можна просто лате? А мені такі: "Ми кав'ярня, яка не робить таку каву". До речі, моя друга вже кава за день і не остання. У мене, до речі, достатньо високий толер до кави, тобто вона на мене ніяк не працює. І я її п'ю саме для задоволення, бо мені подобається смак. Я, до речі, із тих людей, хто може на ніч випити каву, і все буде good, тобто я можу спокійно заснути. Єдине, що тільки моя тривожність може якось повпливати на мою безсонну ніч. Давайте не будемо пов'язувати каву і тривожність. True. Добре, що я все-таки вирішила, поки сиділа, переглянути матеріал, який я відзняла. І я помітила, що на мою шубу приліпилась каблучка <laughs> з магазину. По суті, я могла її типу вкрасти, не планувавши цього. Помітила, що в Окто з'явилась чайна. Ну так, я не можу перестати носити цю шубу. Якщо ви, до речі, не знали, то в Окто завжди проходить якась виставка, або картина, або фото. І сьогоднішня вона, якщо я не помиляюсь, присвячена аутизму. Мені дуже подобається, коли прикраси зроблені типу з такого необробленого срібла. Прям якось по-особливому, коротше, гарно. Хоч одна красива локація осіння в Києві знайшлась. Коротше, ту каблучку, яку я шукала, її немає ніде в наявності в Києві. І мене це засмучує. Мені, знаєте, я з тих людей, от якщо я захотіла, то мені треба прямо зараз. Не завтра, не знаю, не через годину, а зараз. От, і тому я не хочу її замовляти. Ну, така я людинка.
Всі, хто хвилювався за його лапку, як ви бачите, він уже в кайфі від кожної прогулки. Не хвилюйтеся. <laughs> Дякую всім, хто хвилювався і залишав приємні, дуже приємні коментарі підтримки. У Києві зараз така класна похмура осінь, і я прям отримую естетичну насолоду насправді. Якщо ви не знали, то я максимально autumn person. Угу. Привітики. Привітики, у мене тут мікрофончик.
Корабель хилитає, за бортом є акули, кити й риболови, бездушні потвори. І хоча кожен день, якщо так подивитися, до певної міри постійна загроза.
Друзі, привіт! Я сподіваюся, мене нормально в цілому чути. Я зараз знаходжусь на премії від Megogo. Це премія «Слушна», яка присвячена подкастингу, подкастерам України. Це перша премія взагалі в Україні подібного формату.
Я досі пам'ятаю той день, коли до мене з цими гарячими очима зайшла Катя Котвіцька, говорить: "Лєра, треба робити премію, ми будемо будувати спільноту". Я не думаю, що я зраділа, тому що я розуміла, що це таке одразу. Найскладніша комунікаційна задача — побудувати спільноту. Тому я подумала, за що? Але не подала виду, тому що я тоді вже слухала подкасти.
Під ваші оплески переможець найкращий інформаційний подкаст – це «Хроніки економіки» від «Української правди», ведучі Дана Гордійчук та Ярослав Вінокуров.
Віддати цю нагороду Альберту Цукренко.
Ні. Ти нащо все ламаєш? Ти... Чому? Вася Байдак виграв. Скажи, Вася, Вася.
Excited and I want to try everything. I am jealous of everyone who lives here who gets to just try all these fun foods all the time. But I got unsweetened all
Упустимо той момент, що після слушного у мене було шалене похмілля, після якого я зрозуміла, що просека – це зовсім не мій тип алкоголю. Від слова зовсім. Я хочу подякувати неперевершеним людям, що подивилися цей влог, тобто і тобі, і тобі, і навіть тобі. Ця маска так дивно виглядає на мені. І знаєте що? Ви знаєте, де ми з вами зустрінемось через тиждень? Звісно, у новому випуску «Що носить Київ?». Можливо, навіть хтось з вас стане героєм наступного випуску. Гарного дня, доброї ночі, приємного апетиту. Bye!